Зараз будуть вас вчити удар.
Відмахуватись від ракет.
14-му році така.
Але, напевно,
Ібрагімович.
це хлопці Karate Project називається.
Да. Перший, хто приходить в голову, коли чуєш слово карате.
Брюс Лі.
Брюс Лі. Назвіть хоч одного карате.
Другим Горуна. <laughs> Другим Горуна.
Назвіть хоч одного каратиста, якого знаєте.
Ну, Горуну, Стаса знаю. Да, його добре знаю, давно вже.
Да, наперед, да? Де зародилося карате?
Ну, я так розумію, в Японії?
Ну, точно, ще ніхто не помилявся, до речі.
Да.
Якого кольору спеціалізований одяг каратистів?
Білий. Це ж кімоно.
Тільки білий.
Ні, ну може бути, напевне, не, ні, хоча, напевне, тільки білий.
Карате тільки білий, правильно. Так.
Тільки білий, так. Да.
На який вид спорту карате найбільше схоже?
Ну там же їх багато є східних єдиноборств. Ну там ушу, кунг-фу, напевне, да?
Ну, вам на який найбільше?
От щось в такому дусі. Карате, ну я собі так уявляю.
Як карате може допомогти під час повітряної тривоги?
Ні, ну то ж дуже така хороша розминка. Каратист має швидко бігати, я це теж зрозумів. Тобто він добіжить достатньо швидко.
100%. Який актор <laughs> Станіслав, який актор асоціюється у вас з карате? Найбільше який?
Джекі Чан, напевне.
А він не каратист, в курсі?
Ну що ж, в мене асоціюється він.
Я вам дуже вдячний.
Дякую.
Коротке це.
Да, да, дякую.
Да.
Дякую.
А, ще питання. Ще одне питання. Хто з футболістів міг би стати класним каратистом?
Ібрагімович. Він же ж цей, він же ж був, він ж каратистом, бо він через то і дуже багато м'ячів забиває. Оці, коли він ногами кидає, наліво м'ячі опускає, в нього дуже хороша пластика.
Ну да.
І він сказав, що тільки от через те, що він займався довгий час карате, він якраз і став таким футболістом, що такого високого рівня.
Ну я знаю, бо я починав футбольний метод, тому я знаю.
Да? <laughs> Я зрозумів, добре.
Але за це.